Беру горох, рис, кілька цибуль, лосось копчений, одну морквинку. Цибулю нарізаю кубиками маленькими. Треба цибулю підсмажити на сонячниковій олії. Моркву нарізаю теж маленькими кубиками. Горох у мене заморожений, а лосось обов'язково беріть копчений. Підсолюю, додаю спеції, це все смажу овочі. Після того, як овочі підсмажаться, лосось розкидую. Обов'язково його розкидую, тому що його треба поділити, бо він весь в упаковці злипшийся. Зверху додаю рис, заливаю водою і не чіпаю, поки не ось так википить ось ця вода. Як вже бачу, що вода википіла, так лопаткою піднімаю його вверх і закриваю на 10 хвилин під кришку. Ось такий рис виходить, дуже розсипний, смачний, просто легко і дуже смачно. Бажаю вам смачного!